Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас пошук у лісі. За розповідями місцевих, ось метрів триста на полі, там жила дуже заможна людина. Можливо, навіть панок. І сьогодні буде пошук в такому, я б сказав, навіть садку, як місцеві його називають, але від цього саду залишилося в нас три яблуні, навіть чотири. Але вони вже не родять, але вони є. Одного разу я тут ходив, що місце чим цікаве, тому що тут дуже багато окопів по Другій світовій війні. Знаходив навіть табличку з малюнком німецького солдата біля окопу. Ну і, звісно, дуже багато гільз. Також було у нас срібло, один мідяк і дуже багато радянських монет. Тому, друзі, вибір у нас невеликий. Сьогодні копаємо тут, тому що копати ніде. Ось так. У нас екстера, як завжди, маленька лопатка і є в нас дві обновки. Це у нас хабарниця і москітка. З першим сигналом, друзі, вам все обов'язково покажу. Так що вмощуйтеся позручніше, тицяємо вподобайку, заварюйте чай, каву, а ми розпочинаємо. І в нас перша монетка. До цього траплялася тільки шмурдь. Не дуже глибоко вона лежала, ось як бачимо. Схоже, три копійки радянські. Давайте разом з вами і поглянемо, що в нас тут буде. Піщаний ґрунт, монетки зберігаються дуже добре. Три копійки сорок третього року. І ось така, друзі, наша обновочка. Давайте поглянемо. сто гривень. Великий та могучий AliExpress. На чотири кріплення і застібки ось такі пластмасові. І два вушка можна навіть цепляти на щось. Ось така штучка. Дуже зручно, невеликого вона розміру. Ось так. До речі, щось гримить у нас, тому напевно, що буде дощ. Можливо, дощ навіть сьогодні і до срібла, а там поглянемо. Ось вони, залишки цього садка. Вже яблуня впала, і ось там далі ще три штучки. Ось такий садочок тут був. А окопи по ліву сторону тут або тримали оборону, або наступали, я не знаю, як воно було. Ну, внизу там річка. Ось так. І зараз вам покажу. Покажу вам крутезну знахідку. Дивіться, знайшов у лісі біткоін. Не знаю, скільки він коштує, але це, друзі, знахідка крутезна. Напевно, що позолота, срібло в позолоті.
Завжди повторюю, не соромтеся ходити по ось такій крапиві, тому що недаремно вона тут росте, повірте мені на слово. Так, давайте поглянемо. У нас ось така краса в грудці. Нагадаю, що це в нас буде монета. Так, одна копійка шістдесят сьомого року. Не те, що б хотілося, але добре, кидаємо до хабарнички. Так, друзі, зараз підійдемо трішки ближче до німецьких позицій. Минулого разу тут як копав, чесно кажучи, чуть не обісрався. Я людина не з лякливих, але сижу, шукаю сигнал в ямці і чую, що щось іззаді до мене підходить. Чесно, похололо все на світі, тому що нікого тут не було. А оказалось, що то у нас коза. Коза, дідусь випасав кіз. Він такий з мішечком. Того разу так само була тут у нас кукуруза. Він мішечок кукурузи наламав і з козами гуляє. Ось так. Так, знавці, ану допомагайте. Можливо, що це у нас гніздо з осами. Ось прямо в землі, тому що там у нас ганяють оси. Перший раз таке бачу. О, товариство, зовсім неочікувано. Думав, що буде консервна банка, так добре дзвеніло. Але ні, дуже глибокий сигнал. І у нас, подивіться, схоже, що другий мідяк <clears throat> в цьому, в цьому лісі. В цьому лісі, в цьому садку. Ну, це більш за все Микола Другий, дві копійки. Зараз ми трішки зробимо отак. Так, дві копійки тисяча дев'ятсот третього року. Добре, закинемо в мило. Я думаю, сохран у неї буде непоганий, тому що в нас тут пісочок. Добре, не буду затягувати, тому що комарі шпехають, дай Боже. Ось яка чертеня сидить. Нагадали мені комарі, що я хотів відзняти, друзі. Ось така шляпа, дивіться. Оп, москіточка. Капелюх зверху. Ось сюди всовуєш голову. І там у нас ще є резиночка під шию, щоб трималося це все. Ось така штучка. І я вам скажу так, що недорого.
Ну і, звісно, нарядився в ліс, хоча і дуже жарко, але хожу в чоботях, тому що, щоб ніякий пітон тебе за ногу не схватив, краще походити в чоботях, тому що в цьому лісі дуже багато, і не в цьому лісі, а в цьому році різних павуків і тому подібного, кліщів, ужів, гадюк, тому, друзі, ось так. Так, продовжуємо. Мідяк у нас є, зараз будемо кружляти біля цих позицій. Оце вже точно, друзі, якесь осине гніздо. Ось такі соти. І погляньте, там якась херня усередині, бачите? Так, ну його нахер. Не хватало мені ще ос. Якась біла фігня там усередині. Ну що ж, ось вони самі ці бліндажі. Їх тут дуже-дуже-дуже багато. Ось один, там другий, ось у нас третій. Повертаюся назад я цими позиціями, друзі. Всі знахідки, які будуть, обов'язково зніму вам. Тим часом ви не забувайте, друзі, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. Хто вже підписаний, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, якщо, звісно, у вас він ще не включений. Також, друзі, не забувайте, що ви можете стати платним підписником за невелику плату в місяць. Деталі будуть в описі, але, звісно, перед цим не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Так, ось ще у нас один бліндаж. Що ж, друзі, гримить все ближче та ближче, тому буду повертатися назад. Як уже казав, цими позиціями, всі знахідки обов'язково вам покажу. Тому що в нас сьогодні дощ не до срібла, а до мокрих трусів. Ось, бачите, ще одне. І отак оце все понад річкою, ось такими бліндажами. На сьогодні ще не все. Ось пройшов я позиції. Далі у нас нічого немає. А ось позаду мене, отам ось був панський сад. І тепер спустився нижче до річки. Давайте поглянемо, у нас якийсь монетос. Після реформи, друзі, сімдесят п'ятого року три копійки. Ось так. Добре, кидаємо. І йдемо далі. Перевірив ямку, і ви не повірите, у нас ще одна монета. Але була трішки збоку. Давайте подивимося. Друзі, також три копійки. Зараз секундочку. Не буду діставати хабарницю, у нас три копійки сімдесят сьомого року. Ось так. Можливо, варто тут побігати трішки навколо. Якщо тут дві монетки є, можливо, ще будуть. Ого! Подивіться, друзі, між двох дерев не став я кружляти біля тих радянських монет. Два кола зробив на ширину маху. Нічого там не було. Ха-ха. А ось таке я люблю, друзі, подивіться.
О, який ніж. Отаке мені подобається. Напевно, відпочивали або якийсь грибник. Ще монетка, але ходячка, дві тисячі другий рік. У траві. Так, наближаємося до виходу, вже пішла у нас трава. Дуже ти не походиш, тому, друзі, що буде, як завжди, зніму. Можливо, буде в нас другий день пошуку тут, а ні, так буде в нас огляд знахідок. Тим часом, дивіться, як красиво в нас притаїлася ще одна монетка в ямці. Також десять копійок, я не здивований, дві тисячі п'ятого року. Вуаля, друзі, товариство, думав, що знову десятка. Ні, дві копійки п'ятдесят сьомого. Не знаю, ось дві десятки і ось поруч п'ятдесят сьомого. Не знаю, чому так, але місцина цікава. Наш битий, перебитий сад, такий лісок. І в нас по знахідках, друзі, три монети. Це після реформи, які ви вже бачили, копійка шістдесят сьомого, три копійки сімдесят п'ятого і сімдесят сьомого року три копійки. Дві монетки до реформи, три копійки сорок третього, дві копійки п'ятдесят сьомого. І один мідячок царський, це в нас, давайте поглянемо, дві копійки тисяча дев'ятсот третього року, непоганий у неї стан, рельєфний. Закинемо в мило, я думаю, буде непогана монетка. Ось такий видався в нас пошук. Ну і дві ходячки. Щодо вартості знахідок, то вони взагалі, друзі, нічого не коштують. Можливо, по двадцять гривень, якщо хтось за їх заплатить, і то буде дуже добре. Але стан у їх непоганий, вони підійдуть такі монетки в альбом. Ну і, звісно, ось такий рижик. Так що, друзі, всім до побачення, дякую за перегляд, почуємось.